Добрий ранок, друзі. У нас третій день вже в Непалі, і ми вже вирушаємо сьогодні під гору. І завтра почнеться наш трек.
Він далі не міг їхати.
I've been working on it, putting in overtime, putting in overtime, putting in over. I've been putting in work, you know, I've been working overtime, working overtime, working over.
Заїхали в таку забігалівку, зараз перекусимо. Їхати нам всього десь 10 годин. Я думаю, годинки дві ми проїхали. Їдемо до Букхари, а з Бухари вже на Наяпал. Та й щось таке. Кудись туди їдемо. Green салат.
Просто нарізали і
Огірочок. Ти брав собі green салат?
Я взяв собі ром.
Ми проти алкоголю. Ми проти алкоголю.
Просто треба випити.
Масала омлет Віталіку принесли. Масала — це їхні, типу, приправи, да? Такі мені принесли roast chicken.
Green chicken.
Так, Віталіку принесли. Віталік, що принесли тобі?
Chicken steak. І ром.
А там?
Ми проти алкоголю.
От, в принципі, як завжди.
Я не почув.
Що, їдемо далі. Наступна зупинка Пукхара. Чи Букхара, як правильно? Наступна зупинка Покхара. Наш досвідчений водій, 10 років стажу, їздить просто уматово.
Зараз інтерв'ю йому зараз будемо влаштовувати.
Ти хоч права його бачив?
Yeah, we want to take an interview. So I believe you are one of the best drivers in your city because you have so many years of experience, right?
Yeah.
Okay. So when did you start driving? What age?
7, 7.
7. Okay. Who taught you to drive?
I don't know.
Ah, so you're from Pokhara?
Yeah. This is my children.
Oh, nice. So this is your girl, right?
Yeah.
How old is she?
No, yeah. <laughs> Just 5 years.
5 years.
This is my son.
Oh, nice.
Проїхали Пукхару, нам буквально ще десь 2 години до Наяпул. Це те село, де ми будемо ночувати і звідки починається наш трек.
Приїхали до нашого пункту назначення. Нам ще 5 кілометрів йти до стартової точки, де ми переночуємо цю ніч. І це таке буде невеличке випробування. Максу саме класно. Макс вирішив собі наняти
Фото рюкзаком іде.
собі портера, який йому буде нести, він там іде.
Он 20 кілограм.
О, там де він іде, він біжить!
В тапочках він на шиї обжене.
Тупо біжить. От, по наш портер собі дружбана зустрів, щось там общається з ним. Це вся наша група. Іде. Я замикаючий. Що, ми на початку треку, да? Так, от на початку треку нам дають дозвола заштамповують. Це тобто ми ці дозвола зробили в Катманду, а тут ставлять печатки, так?
Так.
Що ми зайшли на трек, так?
Так, і протягом треку буде ще дуже багато разів перевіряти, чи ми не халявщики, так?
Не халявщики. Прикольно. Віталік, як тобі йдеться?
Вообще зашибись, інтернет, 4G, все. Карта, Google Map.
Справді, Віталік не стібеться, це повноцінна правда.
Вибрав доріжку собі, типу, можеш туди йти, можеш туди йти. Цивілізація. Як там Україна?
<laughs> Ми вже прийшли на місце нашої стоянки. У мене в аеропорту в Дубаях забрали таку от мою переноску, мусив купувати тут за $8. Намасте. Намасте.
Намасте!
Ті людішки чаюху п'ють. Що, ми десь тут живемо?
Подивися, так.
Сюди? А де кімнати вільні?
Значить, тут справа вільна була, справа зразу.
Давай туди заселимося.
Дивись, рюкзаків нема, а тут наша.
Але розеток нема?
Та ти думав.
Ні, є. Заєбісь. Так, такі от ми будемо з Віталіком тут спати.
По-моєму,
Дубай, ну і вона підготовлена.
О, тут буде Саша з Назаром. Так, я просто дивлюся, в кого ліпші умови.
Однаково.
Опачки.
У нас ліпші, найліпші.
Так. Ми покупалися, зараз замовили їсти, будемо вечеряти. Сьогодні ночуємо тут. А завтра вже вирушаємо в гори в трек, повноцінно з рюкзаками, ніде не їхати, самі нести. Завтра візьмемо ще зранку двох портерів. Забув включити мікрофон. А ще такий є нюанс, я ходив, знавав, кажуть, що тут не можна літати на коптері і потрібно було робити дозвіл в Катманду. І по великому рахунку вже вибору у мене немає. І тут літати я не буду, а спробуємо десь там в горах, в глуші підняти коптер, щось політати. Надіюся, щось трошки вийде з того всього. Ідемо їсти. Тут нам готують їсти.
Ото наш супчик і наші спрінгроли. Опа, Віталік вибрав панораму з видом. То доплачувати треба?
Заплатиш, тебе багато грошей.
О, такий супчик. То грибний, так?
Ні, це.
Це в мене грибний.
Так. У нас чесночковий. О, це спрінгроли.
Вертольотом даже.
Отаку зараз будемо пробувати смакоту.
Це якраз цей garlic soup.
Оце?
Далбат.
Ну такий нічого. Супчик коштує 200 цих, так?
2,5 долара.
250. 250 рупій, 2,5 долара. А spring roll 400 рупій, так? 4 долари.
Питання було, що ми робимо, коли ми приїжджаємо в лоджію. Що ми принесли рюкзаки, то ми вже фактично вільні. Робить хто що хоче. Бажано перше замовити їсти, бо деколи не готується можна і 2 години, деколи буває 2 години чекають їсти. Якщо велике лоджія, може бути й довше. Сніданок замовляємо з вечора. Є список, і кладемо, і пишемо, і ставимо палички з вечора. Ніхто не лягає спати, поки не замовив. Якщо комусь погано йде спати, то він попросить когось іншого, щоб замовили, щоб вранці було що їсти. Сьомий сніданок, восьмий виходимо зазвичай, але в разі чого ми домовляємося, наприклад, буде по Нхілі, там буде трошки по-іншому, там буде виходити швидше на схід сонця. Але дні бувають дуже різні. Бувають легкі дні, бувають довші дні. Ми йдемо помаленьку по дорозі, часто п'ємо всякі масали, чай і таке інше. Пити багато варто і навіть треба. Ніфіга собі!
Всім привіт! Зараз друга ночі. Хочу вам показати, як Льоша переписує всі <laughs> відеофайли на ноутбук. Та давай, переписуй так це. От, друга ночі Льоша переписує відео, щоб зробити вам <laughs> щоб нормальний влог получився, розумієте?
Спать хочу, капець.
Давай, Льоша, роби. А холодно, думаю, вдіти, типу, і в штанах, і в кросах. Чекай, бо тут. От, ну, одним словом, якось так.
Тройка, тройка, тройка белых лошадей скачут, скачут, скачут по поляночке. Отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы-то. Эй!